Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Crazy Blogger двадцять три, Crazy Blogger дві тисячі один. З вами я, Олександр. По-перше, всіх вітаю з Міжнародним днем Миру. Сподіваюся, ви в безпеці, що у вас ніч пройшла безпечно, все гаразд, з вами, з близькими, з друзями, з родичами і так далі. По-друге, хотів би сказати ось таке от пару своїх аргументів, все ж таки, а, сьогодні в такий день, як же можна зупинити цю кляту війну? Ну, по-перше, це запобігання корупції. Це моя особиста думка. Звичайно, що зараз багато хто мене захейтить, напише, що я продажна сволота, що мені хтось підкупив мене, чи ще щось. Ні, це моя, друзі, особиста думка, що наразі є головною проблемою ще це корупція в нашій країні, яка мала вже бути подолана ще тими колишніми коаліціями, так званими, і всіми іншими ресурсами. Але, на жаль, вона досі ще існує. Тому це моя особиста думка. А що я маю на увазі подолати корупцію? По-перше, це розробити структуру в Верховній Раді, щоб всі зібралися, як була колись наче коаліція, і всі детально зробили і проголосували єдиногласно за подолання корупції в нашій країні. Тому що вже багато європейських лідерів і навіть самі країни НАТО, і НАТО саме каже, що ми не візьмемо нас, на жаль, в наш альянс, тому що у вас корупція. Це така вже, знаєте, це вже детальна інформація. Про це вже всі знають, всі це розуміють, але це вже йде роками. І, на жаль, жодна з наших коаліцій не вдало це зробила. Через то у нас є це проблематично, проблематично вже багато-багато років. Але, знову ж таки, не треба мене там захейтити, право ви маєте, звичайно, робити що завгодно, у вас є на це право, може сподобається вам, є думка, можливо, ні, але в кожного є своє, своє щось бачення на це все і що відбувається. Тому я вважаю, що це найперше, що треба подолати, щоб закінчити і перемогти у цій клятій війні. По-друге, я думаю, що з приводу російської мови, я вам скажу чесно, у мене також родичі російськомовні, точніше, є родичі російськомовні, хто я не буду називати в деталях, тому що всі розуміють, що у нас відбувається і так далі, і розголошувати інформацію постороннім я не буду. Так що сподіваюся на ваше розуміння. Отже, в мене є один російськомовний родич, який з життя, чесно, він намагався українською, да всі роки, скільки він тут живе, в Києві, він сам киянин, народився в Києві тут. І постійно це було проблематично для нього перейти на українську мову. Кажучи, що не утісняємо, я хочу наголосити, ці падлюки, росіяни кажуть, що ми тут їх утісняємо, не утісняємо нікого. А просто, знаєте, така ситуація, що Київ був російськомовний, на жаль, і оця вся східна територія, ну, логічно, через Радянський Союз, Совєтський Союз, який в дев'яносто першому році вже розпався, слава Богу, це було проблематично. І що з дев'яносто першого року, по суті, ніхто не робив, якби не повномасштабне вторгнення, я думаю, що це було б дуже проблематично і на багато-багато років про російську мову, про її заборону, про використання російської, заборону використання російської музики в публічних місцях. До речі, у нас в Києві її вже зробили цей закон нарешті.
Так що ось так. Тому я думаю, друзі, не треба так сильно голосувати на один одного через російську мову. Поступово в нього вже виходить насправді, і багатьох моїх родичів, там навіть деякі є з Донецька, з Донбасу, вони так само вже у них виходять потрошку-потрошку розмовляти українською. Але не треба, я так вважаю, її прям, типу, підставляти для цього, робити обставини, що давити прям сильно-сильно, щоб все вийшло. Я думаю, що треба час. От і бачите, у мене на, на собі, на, на моїх родичах вже є прогрес. Це прямо як особистий приклад. Що дійсно, поступово, якщо ми будемо на це акцентувати увагу, але без фанатизму, наголошую. Я розумію, що в нас всіх болить, що ми всі ненавидимо цю кляту Росію, не пробачуємо її ніколи. Це зрозуміло, навіть після перемоги, дай Бог. Ну, все одно, я так вважаю, це моя друга особиста думка. І по-третє, проблематично це то, що це те, що у нас досі до повномасштабного вторгнення, що з дві тисячі чотирнадцятого, правда, коли окупація була Донбасу, Криму і Луганську тоді, у нас досі немає свого особистого так, так званого кредо. Про що я маю на увазі кредо? А кредо – це типу, що як майже стосується те саме, що й мови, це те, що стосується а, наших українців. Тому що наші українці, коли не приходить нова влада, от у дві тисячі дев'ятнадцятому році були вибори Порошенка і Зеленського, і кожен зробив свій вибір. І коли нам казали, наше кредо було таке: голосуй не по приколу, особливо для моїх ровесників, для молодіжки, які, на жаль, більша частина проголосували по приколу, будь то Порошенко, будь то Зеленський, і за кого вони захотіли. Це вибір кожного особистий. Але ви маєте зрозуміти, для чого я це веду. Тому що якби та молодь, яка голосувала дев'ятнадцять-двадцять років у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну і більше пішло-поїхало їм років, коротше, від дев'ятнадцяти до вісімнадцяти років, проголосувала по розуму, а не по приколу, як сказала ця довбана Росія, голосуйте по приколу. Це от придумали якесь дебільне це слово «голосуй не по приколу», що і вони на це повелися, бо вони у нас ось такі, я не про всіх кажу. Слава Богу, дякую і вклоняюся всім нашим військовим, до речі, ЗСУшникам і моїм ровесникам, які пішли, захищають ще з чотирнадцятого року, і хтось от після двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення пішов. Я вам вдячний, дякую. І навіть взагалі, вон, я був в шоці, коли в мене просто, ну, немає просто слів, просто мені дуже-дуже шкода цих дітей, цих підлітків, шістнадцятирічні в Запорізькій області вбивали орків, росіян. Ви уявляєте, як це можливо? Це взагалі, ну це просто неймовірно. Тому ще раз наголошую на тому, що якби вони роз-, голосували по розуму, типу не по приколу, тоді б був би якийсь результат. І якби вони турбувалися там про свою країну, вони не були у них понтів оцих в голові, не було б ще тоді, напевно, цієї ж російської музики, як ви знаєте, про Інстасамку, Баста Вакуленка, той, що казав, що Крим – це Росія, взагалі українець, не українець, а українець, хоча він начебто з Донецької родичі і так далі. А Донецькі всі окуповані території тимчасові – це є Україна, були, є і будуть. Тому так.
І хочу сказати, що ще є до цього пункту, що все залежить від виховання. Я не зовсім гадаю, що це залежить від виховання. На жаль, це таке покоління двадцять першого століття. Так, кожна теорія каже, що в кожному столітті різне покоління, в двадцятому столітті було таке, в дев'ятнадцятому пішло таке і пішло-поїхало далі. Але все одно, це є моя, знову ж таки, особиста думка. Не знаю, чи погодитесь ви, чи не погодитесь, як проблематично це не звучало, але що маємо, то маємо. Тому, друзі, я сподіваюся, що я цим повідомленням вам нічого не ображу нікого, нічого не скажу поганого. Це моя особиста думка. Сподіваюсь, хтось з вас її підтримує, хто не підтримує, все одно дякую, що е, кажете свою думку, що вам це не подобається. Буду вдячний також за вашу підписку, за лайки, е, дізлайки. Також буду вдячний за ваші коментарі та за вашу думку у коментарях, е, що ви думаєте з цього приводу. Тому що зараз реально це актуальні теми, як вважаю, три я вибрав топових теми щодо запобігання цій війні і щодо для того, щоб зробити для перемоги найскоріше нашої. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня, мирного дня, тримайтеся, всього найкращого, все буде топово і все буде Україна. До нових зустрічей!